Сьогодні у нас таке сумне відео. Справа в тому, що кілька днів тому загинув наш побратим Саша, позивний МІНА, з першого стрілецького батальйону, перша рота. Я коли був у стрілецькому батальйоні у взводі кулеметників, і всі разом ми всі призвались в дев'яносто третю бригаду, були на злагодженні, і він у нас був самий досвідчений, бо він воював ще у АТО, і він дуже був класним спеціалістом у вибухових пристроях, тому у нього позивний МІНА. І він нам все розповідав е, про всю небезпеку, як себе вести зі зброєю і взагалі як на війні, щоб зостатись у живих. І так сталося, що у Бахмуті він у бою загинув. Він, ну, для мене був як наставником, можна сказати, він для всіх був як батьком, бо він був самий досвідченіший. І коли, да, ми коли узнали, що він загинув, дуже всі засмутились, всі хлопці, які були в цій роті.
Відкритий.
Це дуже така тяжка втрата, і таких хлопців, от на них прям трималась рота, бо він був, ну, не знаю, він незамінимий був в деяких питаннях.
В, в своєму роді.
Да, деяких питаннях.
Таких більше нет.
Да, він дуже ініціативний, він, коли ми були під Бахмутом в самому початку, він був поранений, відлежався в госпіталі, вилікувався, знову прийшов, був під Соледаром. І зараз я хочу показати деякі світлини відео, яких я його знімав на своєму каналі. Хлопці прислали деякі відео, хто його впізнає, хто його знав, то ми спеціально хочемо зробити так, щоб він, ну, ця, ця світлина залишилась як пам'ять, пам'ять о Саньку Міні.
Про нього, да.
Да. То давайте подивимося, а потім ще Жека нам ще розповість.
Сьогодні будемо говорити на цьому навчальному місці про отакий во агрегат Ball Spike А Т. А Т антитанк, тому що А Т чотири антитанк, да, гранатомет і так далі. От тут навіть написано антитанк. Постріляємо по Уралам з макаками, по КАМАЗам з цими підарасами ми стріляємо. Ми стріляємо по БМДшкам, ми стріляємо цим по Б М П два, Б М П один, ми стріляємо по м, Б-, Б-, этим, Б Р Д М ми стріляємо, ми стріляємо по на- наливникам з бензином, коли немає можливості їх захопити, звісно.
Вот, по танкам, по цим, ну, антитанк, ну, блядь, антитанк, ну, це сугубо условно. Давайте будемо відверті, воно танк, ну, невеликою долею вірогідності завалить.
Інтенсивність обстрілів дещо зменшилася, тому його побратим із позивним «МІНА» збирається провести нас вулицями Соледара.
Ми вийдемо на двір і покажемо, ну, ви покажете, я розкажу, що таке руський мір і що сталося з містом Соледар. Навіть давайте скажемо так, то місце, на якому колись було місто Соледар, тому що міста немає. От одна із типових квартир того місця, на якому раніше був Соледар. От люди жили собі, от Венеція, Магнітик, Прага, вони їздили кудись, щось собі робили, щось про щось мріяли. Це во, люди вон заліплювали, намагались пережити війну, ще, я так розумію, в першій фазі заліплювали. Це все зараз виглядає все так. Це, це реально досить збережена квартира. Нікого війна не минає, ні бідних, ні багатих, ні сепарів, ні проукраїнських, нікого.
МІНА, вичекавши моменту тиші, все ж проводить нас декількома вулицями міста. Утім, містом Соледар після побаченого назвати важко.
Минометный шквальный, а мы все лезли толпой на нее, как на буфет вокзальный, и крики «Ура!» застывали во рту, когда мы пули глотали. Семь раз отдавали мы ту высоту, семь раз мы ее оставляли. И снова настичь нам не хочется всем, земля, как горелая каша. Восьмой раз возьмем мы ее насовсем, свое возьмем, кровное наше, а можно ее стороной обойти. Да что ж мы, блядь, прицепились? А видно уж точно все судьбы пути на этой, блядь, мине скрестились. Вцепились они в высоту, как в свое, огонь минометный шквальный, а мы все лезли толпой на нее, как на буфет вокзальный.
Также хотел добавить к тому, что сказал Андрей, немножко повториться. Действительно, Саша, м, ну, МИНА был одним из наших отцов, отцов нашего подразделения. Он буквально, ну, я повторюсь, он был открытым человеком, добрым и, с- ну, так скажем, с тем подходом, который должен быть к этому делу. Э, И в его слова, его и еще пары ребят, которые, ну, так скажем, вели нас по этому пути, мы впитывали как молоко. То есть, в- ну, Скажу больше, если делали все, что он говорит, и все, что он знает и умеет, то уже перевыполнили, наверное. Действительно, МИНА феноменально подходил к вопросам ведения боев. В какой, в какой-то мере даже на первых порах именно он в какой-то степени негласно вел нас в бою. И это большая утрата для всех, для всех, кто в этом подразделении изначально, тех, кто помнят и знают, как это все строилось и что для этого делалось, какие усилия прилагались. Александр был неповторим. Он останется в наших сердцах, головах навсегда. Уже, ну, немножко про личную утрату. Помимо Александра, еще на Бахмутском направлении в Соледаре, ну, я потерял еще одного командира своего непосредственного, который, ну, буквально первый совет дал. И вот Олег Олег и МИНА, лично для меня большая потеря. И, как сейчас помню, Олег Олег дал интересный совет, когда мы были под Славянском. Первая наша посадка, первый наш обстрел кассетными боеприпасами, и, ну, все начали рыть, ну, а мы только высадились, и все начали рыть э, намного сильнее. И, ну, для того, чтобы быстрее, так скажем, углубиться, я имел <laughs> неосторожность снять броник, каску, положить рядом. И командир Олег Олег, когда увидел это, сказал такую интересную вещь, э, задал вопрос, говорит: «Ворот, а есть мама?» Я говорю: есть. Любишь ее? Я говорю: люблю. Он говорит: одень броник и каску. Копать однозначно было тяжелее, но эти слова со мной пошли. Ну и я, так скажем, еще иду. И все, что говорили ребята, это, ну, в какой-то мере дало возможность выжить в какой-то степени. Не знаю, как передать, это просто самая большая потеря.
Ще хочу додати, коли, ну, хто дивиться канал, коли нашому Андрюхі відірвало стопу, то МІНА перший, перший прийшов на, на допомогу, йому дав медичну допомогу і більше йому психологічну допомогу надавав. Це розповідав і сам Андрюха.
То бага- багатьом людям він зробив дуже гарні речі, як наставник, так і фізично. Він всіх підбадряв, і всі під його командуванням йшли в бій, ніхто не боявся. Ну, я хочу сказати, що ми залишаємося боронити нашу країну, і ми, ми помстимося за всіх. М. Ну, блядь. Ми непереможні.
А, ответят за все.
Да, ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін гандон.
А Путин гандон.